Так, всім доброго дня! З вами Олександр Красуцький. Я вам сьогодні хочу показати саму нову модель реєстратора від Hoco, Hoco DV12. Я вже трошки розібрав, розкажу вам про всі плюси-мінуси. От, грубо, коробочка, упаковочка. Видно, ось так от виглядає реєстратор. Ну, він невеликий, маленький. Металевий корпус приємний такий. Органи управління знизу, органи вмикання вверху. Ну і все. Тут ТФ-карта. Давайте по реєстратору. Перший плюс. Якість відео зйомки 2К. Тобто відеореєстратор з дуже хорошою якістю на свої гроші відеозйомки. Якщо от взяти цю цінову політику, то в цій ціновій політиці ну, приблизно Full HD реєстратори, не більше. Тобто якість відеозйомки. Друге, є камера заднього вигляду. Да, тобто ви можете нормально використовувати його для паркування і також для фіксації дорожньої обстановки ззаді, що досить, ну, в принципі, непогано зараз для дорожнього руху. Є такий самий реєстратор DV11, кому потрібен реєстратор без камери заднього вигляду, DV11, реєстратор з такими самими характеристиками, тільки з одною камерою. Далі дивіться, в нього вмонтований GPS. Тобто ви можете, по крайній мірі, фіксувати рух вашого транспортного засобу прив'язано до реального часу. Далі, в цьому реєстраторі, мені здається, що великий плюс, мені дуже зручно, так, по крайній мірі, що є Wi-Fi. І є додаток для мобільного вашого пристрою, мобільного телефону. Тобто вам не потрібно знімати реєстратор для того, щоб передивитися відео, вам не потрібно діставати карту пам'яті. Ви можете просто в додатку відкрити додаток на телефоні і подивитися всі відео, які вас цікавлять. Далі пробіжусь по характеристикам. Що у нас тут цікаво? Про GPS я сказав. Кут огляду передньої камери 140 градусів. Є нічна зйомка HD Vision. Тобто, в принципі, вночі він теж знімає. Я вам так поділюся досвідом. Ми продаємо, в принципі, всю лінійку відеореєстраторів Hoco і навіть більш бюджетні моделі, там DV9. Тобто, ну, набагато простіша модель зі своєю оптикою. Ну, покупці говорять, що хороша зйомка і вдень, і вночі.
Тобто тут DV12 він, ну скажімо так, і більший бюджет реєстратора, тобто реєстратор дорожчий, і, ну, він буде також класно знімати і вдень, і вночі. Так, тут мене ще цікавлять характеристики. Я вам ще забув сказати, що в принципі в комплект кожного реєстратора входить отака от пристрій для того, щоб ви могли нормально прокласти свій кабель. Давайте по характеристикам. Тобто картинка 4 мільйони пікселів. Екран 3,69 дюймів. Відео, ну, разрешение экрана, да, разрешение видео. Тобто якість зйомки давайте 2К 25 кадрів в секунду. Кут передньої камери 140 градусів. Використовуються карти пам'яті до 128 ГБ, але тут, ну, я скажу так, тут є циклічний запис, і питання, чи потрібно ставити карту 128 ГБ, якщо там постійно йде оновлення запису, але це як вам зручно. Разрешение вилетіло з голови. Та, тобто якість зйомки задньої камери 720p. Да, тобто якість зйомки задньої камери від реєстраторів, вона завжди нижча, ніж передньої, це треба розуміти. Ну і розмір продукту 96 мм на 58 мм і грубо там на 58. Тобто реєстратор досить маленький. Кріплення на ньому, щоб ви розуміли, дуже, дуже зручне кріплення в плані того, що, ну, не присоска, яка відпадає, да, а ви скотч відкріпили, змонтували його на відеореєстратор, і в мене подібний реєстратор на подібному скотчі вже тримається, напевно, третій чи четвертий рік. Тобто дуже зручно, і він не болтається, присоска не відпадає. Тепер дивіться, який реєстратор обрати. Ну, якщо у вас є камера заднього вигляду для паркування, то, ну, напевно, це дуже чудовий варіант. Був би дуже чудовий варіант. Я, до речі, ні разу не пробував, мені, ну, і, напевно, і не попробуєш. Тому що такий реєстратор тоді треба монтувати в автомобіль. Чи буде камера заднього вигляду, коли ви їдете назад, видно не тільки в екран, але і на мобільний додаток. Мені це теж цікаво. Але, в принципі, я вам скажу, навіть цього от екранчику, от такий, в мене стоїть екран для паркування 4,3 дюйма. Тут майже 4 дюйма. Тобто, в принципі, його буде достатньо, щоб ви бачили, куди паркуватися, буде дуже зручно через камеру заднього вигляду. Коли ви правильно змонтуєте за допомогою електрика, повністю встановите камеру заднього вигляду. Тому, якщо відео було вам цікаво, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, на любі питання, враховуючи те, що відеореєстратори ми вже продаємо, напевно, шостий рік, я постараюсь вам дати відповідь. Ну і ще, напевно, знаєте, один маленький плюс все-таки в тому, що це відеореєстратор Hoco. Це не якийсь там no-name відеореєстратор, який, знаєте, тобто китайського продукту є багато. Але така компанія, як Hoco, вона старається зробити якісний продукт, тому що в неї є ім'я, в неї є свій бренд. Так, і відповідно в реєстратор вони вкладають хороші, якісні технології, у вас буде хороша якість зйомки передньої камери, хороша якість зйомки задньої камери. Ну, і від такого реєстратора в цій ціновій політиці ви дійсно отримаєте, ну, дійсно задоволення від його роботи. Все, завжди вам радий.